Вітаю, слава Богу. Кросовки Asics Novablast один. Пройшли тисячу кілометрів. Все, слава Богу, дивіться. Тут в мене почало рватися, в мене тут нога стирчить, і от у того, щоб було ліпше видно, от того. От воно пішло. І тут дирочка із-під пальця. Це на правій нозі, бо вона трошки товстіша. Ото, що більше пухне, не знаю, чомусь не можу скоріше їздити. Так, підошва отак пішла. Медвежа походка, видите, на сторону. Ну так. В них добре ходиться дуже. Я їх не відтирав, не відмивав, все одно тут підтьоки пішли, не витримують. Ну, лівий кросовок чуть-чуть не такий убитий. Теж є тріщини от того. Тут. Тут натерто, тут так п'ята теж, тут стерто. Ну, не знаю, чому в одних кросовках тут стирається, в одних ні. П'яте одних все рвуться, других ні. Тут, тут це лівий кросовок, от так пішов. Ну, буду далі бігати, подивлюсь, скільки я ще до них пробіжу. В них зручно ходити, але бігати не сильно зручно. Добре, на цьому все. Пам'ятаємо, що вся слава належить Богу. Ісус Христос є перемога. Надія тільки на нього.